Добрий день, друзі! От ми й дочекалися нового випуску найерудованішого шоу Kids Time. Я, Саша, сьогодні розповім вам про Персикову війну. Яка гарна назва та яке жорстоке дійство. Приводом для початку бойовища між англійцями та індіанцями стала індійська дівчина, яка поцупила персики в садку заможного лорда, через що індіанців практично винищили. Добре, що герої наших мультиків на такі підлості не здатні. Дивімося. Футбольна війна розпочалася тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року через футбольний матч між Сальвадором і Гондурасом. Сальвадор програв, а уболівальники були обурені, і їхня армія пішла в наступ. Стрілянина між країнами тривала чотири дні та закінчилась примир'ям. Усе як у присказці. Маленька іскра здатна вчинити велике полум'я. А я вже маю прощатися з вами, та ми зустрінемося вже зовсім невдовзі. До побачення!